Найкращі із найкращих із тренувальної бази батальйону «Азов» у Києві сьогодні в зону АТО вирушили шістдесят добровольців. Це ті, хто пройшов відбір і на відмінно склав фізичну і тактичну підготовку. Проводжав новобранців Роман Ковтун.
Із шикування в шеренгу та читання молитви українського націоналіста розпочинається відправлення добровольців у зону бойових дій.
Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Із настроєм усе гаразд.
Да, вообще супер. Боевой. <laughs> Боевой настрій. Очень хорошее настроение, так что все супер.
З настроєм гарним їдемо, повертаємось назад. Після відпочинку був тут в командировці, зараз повертаємось назад.
Оксана із чоловіком проводжають двадцятирічного сина. Бажання виконати свій обов'язок у хлопця було незламним, каже мама.
Стримували, як не стримували. Стримували. Но він виявив своє бажання. Його бажання виявилося сильнішим нашого стримування.
Наталія з найкращим другом. Його хоробрістю пишається із дитинства.
Йдуть на схід от захищати якби нас. Бо дійсно, от гордість за таких людей. Я дуже горда, що в мене є такий друг. Чесно.
Перед відправленням добровольці пройшли інтенсивну фізичну і тактичну підготовку. Інструктори кажуть, іспит склали не всі. Відсіяли до сорока відсотків.
Найперше, вони починають рух десять кілометрів навколо території. Наступне, вони підбігають, лежать мішки сімдесят кілограм. Вони повинні в нього залізти, зав'язатись, встати з мішком сімдесят кілограм, пройти ще два кілометри. Потім сімдесят метрів тащити мішок як полоненого. Далі вони йдуть на штурмовий альпінізм, спускаються з четвертого поверху та йдуть на спаринг з інструкторами.
Новобранці їдуть до сектору М. Це поблизу Маріуполя. Там у них будуть практичні навчання зі стрільби. Потім їх розподілять по групах військ.
И там уже ну, получают курс учебных стрельб. Дальше будет распределение по подразделениям. Это артиллерия, это штурмовые подразделения, разведка, ну и еще там много маленьких там всяких групп быстрого реагирования. И как боец себя проявит в дальнейшем обучении, в такое подразделение его и переведут.
Щойно автобус виїжджає з тренувальної бази, там починаються нові навчання. Нова група добровольців два тижні буде доводити свою здатність воювати у зоні АТО. Роман Ковтун, Олексій Трушин. Новини на першому.